Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці і ось такому накритому велосипеді, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Знімаємо ось це. Сьогодні буде незвичайне відео, тому що я буду міняти покришку на переднє колесо і мити велосипед. Тут у мене ось така приспособа. Це щоб отут от було не так погано, але тут вже все і так дуже погано. Мені зараз треба здути це колесо, потім замінити на нову покришку. Ось. Буде ось так. Це така сама, як і задня. Далі нам треба зняти колесо. Тепер ми беремо нову покришку. Це зриваємо. До речі, бачите, Кенда за 300 гривень. На цій покришці є ось такі нюанси. Бачите? Ось такі от маленькі тріщинки і ось така от велика. В принципі, можна ще поїздити на такій, але я вирішив її все ж таки поміняти, щоб було безпечно. Я протер трошки колесо, тепер треба якось його одягти на нову покришку. Я не вмію, тому давайте пробувати. Поїхали! Спочатку нам треба вдягти назад камеру. Ось таку от штучку нам треба закріпити. Нам треба закріпити камеру, щоб вона не випадала. Ні, так це буде, напевно, зробити неможливо. Я тут побачив такий нюанс, я ще не одягав камеру, у мене вісімка. У мене скриплять гальма, тому я вирішив протерти собі гальмівний диск спиртом. Все. Дивіться, скільки бруду на одному диску.
Тепер будемо накачувати наше колесо. Беремо ось так от. Нам треба вдягти ось цей перехідник сюди. Тепер ми вдягаємо наш насіс. Дивіться, як вийшло колесо красивенько. Добре накачане. А це брудне. Так що давайте мити велосипед. Також я буду мити ланцюг, зірку трошки і весь велосипед. Приступаємо до роботи. У мене є ось така от штучка, розчіплялка ланцюга. Розчинник, відерце від корму для гризунів. Тепер нам треба почистити касету. Ну що, я домив вже свій велосипед. Дивіться. Майже, майже ідеально чисто. Отак от. Отак от. Отак. У мене лопнув пальчик і другий. Це погано. Отак от у мене получився ланцюжок.
Все. Я повністю помив велосипед. Отак от я помив свій велосипед. Я вже обкатав нову гуму, трошечки проїхався аж 2 кілометри. Це дуже багато. Неймовірно багато просто. До наступного відео.